І на вас так дивиться і каже: жінко, ну не морочте голову, ну все одно цього не купите, у вас взагалі гроші є, йдіть звідси. Були такі ситуації? Хтось потерпав, я потерпала, мені це дуже веселить, наприклад. То вона вірить в клієнта? Вірить? Ні в якому разі. Ні зовнішній вигляд клієнта, ні його манера спілкування, ні в якому разі 100% не свідчить про його платоспроможність. І якщо хтось по зовнішньому вигляду робить такі екстрасенсорні висновки, що не мій клієнт і нема чого перед ним фонтанувати, він руйнує весь квадрат віри та успіху. Продаж не відбудеться. А давайте розглянемо ще таку ситуацію. От нам, наприклад, сказав керівництво, або ми самі собі поставили в план піти на якусь ділову зустріч, яку ми вважаємо, вона не буде перспективною. Так? І от ми йдемо, так йдемо. Та все одно не купить гниляк, для чого я туди йду? Ми віримо в клієнта, колеги? Ми віримо? А ви думаєте, людина, про яку ми так думаємо, не відчуває, що ми їй транслюємо? Не відчуває? Людина відчуває це абсолютно прекрасно. Ну, уявіть собі, ми спілкуємося з людиною і тримаємо дулю в кишені, да? І вважаємо її неперспективною, нецікавою. Ну, коли про нас так думають, ми хіба цього не відчуваємо? Тобто, колеги, щоб наш продаж відбувся, обов'язково мають бути присутні всі чотири компонента. І треба клієнту.